Вітаю вас, мої любі сонечки. Дещо вам розкажу. Колись, коли Будда ходив по цій землі, були люди, які ходили і дуже сильно на нього нападали, обзивали, розказували, який він неправий <laughs> сектант. Тому що дуже багато людей пішло з сімей, стали монахами, звернулись до Бога, почали шукати себе після зустрічі з ним. Одні теж його там зустрічали, кидали, пробували кидати камінням і розказували, ну, ну, докажи, докажи, що ти з Богом, покажи, які в тебе там є здібності. Тобто одного разу він зустрів чоловіка, який дуже сильно його обзивав різними словами. А Будда стояв спокійно і дивився на нього. А чоловік сказав: а чому ти не реагуєш? Чому ти стоїш, мовчиш? І Будда йому відповів: а чому я маю одягати твою брудну білизну? Вона твоя, вона не моя. Тому, мої сонечки, дуже важливо в цьому житті бути з Богом, бути собою, ділитись тим, що в твоєму серці. Життя, воно таке, воно ілюзорне, матеріальне, воно завжди буде з іспитами, з різними. Але тут важливо, як ти готовий проходити ці іспити. Чи ти будеш цю брудну білизну брати на себе, чи ти вже готовий відчути, що ти окремо від цього бруду. І він до тебе не липне, тому що він тебе перестає чіпляти. І це прекрасно. Але так само ви згадаєте, як я, що ми ці всі ігри придумаємо самі. Ці ігри в очищення ворогів. Для чого? Для очищення нашого простору душі. Тому що коли ми проходимо певні іспити, екзамени, життя, наша душа еволюціонує, як людська душа, трансформується. І в ній стає більше світла. Тому ми самі собі придумуємо своїх осквернителей, <laughs> ворогів. Хоча хіба може світло чимось осквернити? Неможливо. І от тоді, коли ти з Богом, ти відчуєш, що це не твій бруд. Це бруд і одяг брудний тієї людини, яка це робить. І тільки вибір за тобою. Будеш ти одягати на себе цей бруд чи не будеш? До чого ти готовий? Люблю вас, мої сонечки. Всім гарного дня. Ваша Айа.